Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, росіяни атакували село Біленьке Запорізької області і поранили чоловіка. Ворог наніс удар по об'єкту соціальної інфраструктури, пошкодив житлові та виробничі будівлі, зазнав поранень місцевий житель. Загалом впродовж доби окупанти завдали чотириста сімдесят шість ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Війська Р Ф здійснили п'ять авіаційних ударів по Роботиному, Рівнопіллю та Копанях. двісті двадцять вісім Б П Л А різної модифікації атакували Біленьке, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку, Новоданилівку, Новоандріївку. шістнадцять обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Роботине, Гуляйполе, Новоданилівку та Малинівку. двісті двадцять сім артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Новоданилівки.
На Гуляйпільському напрямку підрозділи наших військ відбивали п'ять атак противника в напрямку Гуляйполя. Ситуація контрольована. На Оріхівському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень в районах Малої Токмачки та Новоандріївки Запорізької області.